Казка "Лисиця і сокіл". Сів якось сокіл на березі річки трохи перепочити та й задрімав на теплому від сонця камені. Та на його лихо пробігала хитра лисиця. Побачила кумонька необачного птаха й вирішила, що то їй сам Бог обід послав. Тихесенько підкралася й ухопила бідолаху своїми гострими зубами. "Ой, не їж мене, — заблагав її сокіл. — Відпусти мене на волю. Я за це знесу тобі яйце завбільшки, як твоя голова". "Ох, і пощастило ж мені, — подумала лисиця. — Такого птаха впіймати — справжнісінький скарб". На радощах забулася, роззявила рота, а сокіл розумник тільки того й чекав. Відлетів подалі, сів на гілці дерева і почав дражнити дурнувату лисицю. "Не знесу я тобі яйця завбільшки з твою голову, — каже, — не знесу, бо не можу. Але все ж таки я зроблю тобі подарунок. Дам три поради. Перша порада. Ніколи не вір аби кому. Друга порада. Не засмучуйся через дрібниці. І третя порада". Тут сокіл подивився на голодну лисицю й усміхнувся. "Третя порада така. Що впіймала, те тримай міцно. Нікого не слухай і рота не роззявляй". От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.